Щодо допиту якихось осіб, дуже велика кількість осіб була на площі в той день. Це, це раз. І встановити їх, на жаль, всіх не, не вдалося.
А давайте
Це, це по-перше.
Ну, то ми вам називаємо.
По-друге, по-друге, в засобах масової інформації, в засобах масової інформації. Також за нашою вказівкою давалося, за вказівкою процесуального керівника, давалося оголошення про те, щоб підійти до слідчого, який проводить судове розслідування слідчого відділу Кіровоградського міськвідділу, з метою надання яких показів, які людям або свідкам можливі відомі про ті чи інші обставини, які були двадцять шостого січня.
Тільки хвилиночку, ви, ви, ви в оману нас не вводьте. Вони, ви почекайте, Танюш, вони розслідували по тітушкам, а по тітерам їх це не, не цікавило. Давайте розмовляти відкрито. Мене особисто дав команду заарештувати тітер. Він до, до, до сих пір знаходиться на місці міського прокурора. Скажіть, будь ласка, він буде покараний?
И когда это будет?
І коли?
По провадженню, коли майданівців хлопали двадцять сьомого числа. двадцять сьомого мене прийняли. Як терориста. Ніхто не руки перед собою, не дай Бог, що нікого щоб не, не взорвав.
Заарештовано в рамках чого?
В рамках того, що не дали побити людей, що стояли між тітушками і людьми і не дали побити. Там всі відеокадри є, я вже давав, якщо треба, ще принесу. Це не питання.
Принесіть, будь ласка, ми їх перевіримо.
Так ні, ну перевірте, коли буде, коли буде провадження.
Ви відкрийте будь-який сайт місцевий.
И куда служебная съемка сделалась?
Ви відкрийте провадження, тоді я принесу, я вже приносив. І це все.
Шановні, я я Милиция снимала, С Б У, прокуратура, все на свете снимали.
Учасникам кримінального провадження. Стороні, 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 потерпілі.
Ну, а по факту ви не, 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 не відкриваєте?
Маєте відкрити провадження.
По факту ті, хто організовував ці, ці, ці всі заходи.
Хто це все організував?
Ви ж знаєте, що тітушок профінансували. Ми знаємо, хто їх фінансував, і ви знаєте, хто. І ви знаєте, що, що робив там...
Я вам ще скажу, в, рам, в рамках провадження, в рамках провадження також призначено, вірніше, направлено подання на міську раду з приводу того, що фактично у нас було е, організовано на той час два мітинги, два мітинги зі сторони як і прихильників влади, так і прихильників опозиції.
Тільки не називайте їх владою, називайте їх бандитами,
Ну, на той час. Я
Ні, давайте називати речі своїми іменами.
З приводу того, що, що були заявлені вимоги про проведення мітингів одночасно, і міська влада не вжила заходів щодо попередження, можливих попереджень якихось сутичок або попередження заборони таких мітингів.
Ну чому це? І ви знали, що це влада бандитів, яка ж
Повинні.
Вибачте, будь ласка, вони навпаки вжили всі заходи для того, щоб нам прийшли і поотбивали голову. Ви розумієте це чи ні? Вони вжили всіх заходів. Ми вам розповідаємо про ці заходи.
З цією метою, з цією метою ми і внесли подання на адресу міської ради.
Але ніхто нічого не робить. Уже п'ять місяців.
Можна до вас питання?
Так працює міська рада, це ви повинні.
Ви зараз реально вводите людей в оману, намагаючись маніпулювати юридичними термінами і давити на якісь, знаєте, почуття.
В оману.
Дивіться, чітко, конкретно і понятно. В прокуратурі, Служба безпеки, УБОЗ, інших спецструктурах є певний відділ, який відповідає за фіксування того, що відбувається. І як зараз воно, молодий чоловік зараз там знімає на камеру, і це є нормально. Да? Раз. Якщо всього зараз цих відеоматеріалів, яких є безліч, там десятки, а то і сотні годин, якщо цього всього немає, постає питання, ви як наглядовий орган, ще раз пояснюю, не ми вас маємо смикати, а ви маєте робити. Ми сюди ходимо тому, що, вибачте мене, ви їсте за наші податки там свій хліб і нічого його не відпрацьовуєте. Ще раз пояснюю. Витребуйте ці матеріали, якщо їх немає, піднімаєте питання, як мінімум, позбавлення роботи керівників цих напрямків, раз, людей, які були прописані, це інструктовані, які відповідали за зйомку і збереження, два. Якщо це зникло, якщо це зникло масово везде, це є підстава для відкриття кримінальної справи з єдиною метою знищення доказової бази, це три. І як мінімум ви це маєте вже були зробити давним-давно. Навіть якщо ви, вибачте мене, не чоловіки і не офіцери, і боялися зробити при злочинній владі. А ваше завдання, якщо ви бачите, що представник влади не має значення, як він себе називає, якщо він порушує закон і вчиняє протизаконні дії, ви його маєте брати за одне місце і приводити його до відповідальності. Навіть якщо ви, вибачте, втратили всю честь і гідність і цього не робили, то після того, як Януковича не стало, і ці всі лайни і їхні приспішники потікали, ви мали це робити. Якщо ви цього не робите, виникає п'яте, ви не на своєму місці. Я це казав пану заступнику, я казав це вже дві неділі назад. Не можете організувати роботу, підіть. Можете, докажіть. Конкретними, понятними, зрозумілими діями, а не казками, що там юридичними термінами. Не вводьте звичайних людей в юридичні терміни. Робіть конкретні, чіткі, ясні справи. Все. Все інше – це є великі казки.
А то, а як кажуть люди, повірте, і ви це знаєте, що це велика одна шарашкіна контора, що наша міськрада, що наша прокуратура, що наші суди, так так воно і виходить. Рука руку миє і ворон ворону око не виклює. Виходить так. По цим приказкам, хоча дуже на жаль, ви ж самі це розумієте.
Круговая порука.
Міська рада, облрада і інші будівлі – це є будівлі, які охороняються спеціально. Ніхто зайти. Я зараз заходжу, як звичайна людина, до облради, сидить представник М В Д і запитує мене, чого я йду, куди я йду, з якою метою. І якщо, вибачте мене, сидить декілька десятків п'яні всередині міськради, і це є відео в інтернеті. І ви розказуєте нам, що ми вам маємо принести. У вас є спецвідділ, який займається безпосередньо вилужуванням інформації, навіть якщо не знімали,
Та вони, та вони знімали кожен крок тоді. Не ми.
У вас все відомо.
навіть якщо втратили
Ну
Такого відділу
все,
не ви,
немає.
навіть якщо вони не фахові.
хай не ви, С Б У,
Скажу, до, до, ваш, до вашого відома,
С Б У, міліція.
С Б У, міліція знімали весь час.
такого відділу прокуратури не існує. Збір доказів покладено виключно на слідчого.
Ви требуйте в М В Д.
Прокурор,
Не треба витримувати, ми з, з інтернету все, все є.
прокурор здійснює нагляд виключно.
Коли принесли?
Шановні, там ми кроку не могли зробити без відеокамери. Ми тільки ступали, отам в центрі ступав на, на вулицю Велику Перспективну крок, хтось із нас, євромайданівців.
Так там всі, всі відомі лиця, о чому кажуть.
За нами йшла камера. Ви розказуєте, що у вас відео немає?
Ні, в нас, особисто в нашому відео
Та ви... Ну, вас
Чому?
Ну, то есть,
немає.
особисто
А чому не
Чому?
немає.
витребували?
У ваших структурах.
Я кажу, є в С Б У уповноважений орган.
Кримінальному, кримінальному провадженні.
Чому до цього часу? Чому прокуратура?
а затримати ви не, не можете?
Ви розумієте, що Ви розумієте, що прокурор, який цим займається, шановний, я вибачаю, шановний пан прокурор, який цим займається, розказує мені, що я не приходив, затребуйте роздруковку М Т С.
А як ви тоді працюєте?
Як я вам казав, що я зараз є е, посадовою особою, яка виконує В В К функції, ми не можемо з вами зустрітися в такий-то час. Давайте зустрінемося в інший. А ви стоїте й брешете в відкриту. Я кажу, затребуємо розпечатку, і я вам її стою тут і зачитую. Все, що я вам казав, я можу відповідати за свої слова, на відміну від вас. Це по-перше. По-друге, якщо ви займаєтесь цією справою, займаєтесь, чому за стільки місяців ви не затребували відео там, де воно є? Постає питання, ваша фахова доцільність і перебування тут. Чому ви тут перебуваєте? Давайте відповідь.
Як ви тоді працюєте, якщо і на яких підставах ви працюєте?
Почекайте, хай відповідь дасть. Нікому нічого досі не наказано. Почекайте, почекайте.
Були предоставлені квитки. Так, так.
Так.
Прив'язка по них була.
Так.
Вопрос, то есть, е, докази були ці, коли складався матеріал, то есть, чи було відео, чи ні, відео не було предоставлено. Е, цей же ж вопрос, вопрос задавався сразу при опитуванні.
Я мав представити відео?
Які докази надавалися? Два рапорта.
Відповідаю. По-перше, ви зараз дивіться, дуже гарно з'їжджаєте з теми. Я задав вам ще питання. Не я маю встановлювати і знаходити доказову базу. Це ваша компетенція. Якщо ви зараз пихаєте на мене, я ще раз задаю питання. Давайте бабусю, яка підмітає, долучимо до роботи прокуратури. Вона спрацює краще. Це по-перше. Перше, я надав вам квитки, ксерокопії, яких ви зробили. Я надав посвідчення своє пенсійне, два. Я надав вам витяг з автовокзалу, де підтверджується, що я виїхав.
Все воно долучено до матеріалів.
Три. Це все, це все зникло. Не зрозуміло, куди, чому ваші проблеми.
Все воно біля матеріалів.
Четверте, на підставі цього ви мали проводити слідчі дії, залучити необхідні вам матеріали. Раз. Покази представників УБОЗу та М В Д, яких ви зробили винуватими Сергія Анатолійовича. Не зрозуміло чому.
Перше, убозовців. Опитати того Опрю і Волошинова. Чому? Два. Третє, ви мали затребувати з суду аудіозапис мого суда наді мною, якого, до речі, не було зроблено. Підняти питання, чому суддя не включила аудіозапис, якщо вона не включила. Четверте, задати питання мені, можливо, він є у мене. Я вам казав, що він є, якщо потрібно, я його скину. П'яте, як мінімум.
Запис предоставлений, він є у нас в розпечатці, взятий з інтернету. Без- Безпосередньо, як велося, да, да.
Окей, там Опря і Волошинов чітко на мої питання. І коли я задав питання, чи знають вони про кримінальну відповідальність, якщо вони будуть давати брехливі свідчення, сказали так. І коли я їм задав питання одному і другому, де мене вони вдвоєм, не по одному, вдвох, намагалися затримати. Один сказав в одному місці, другий в другому. Це не є підстава порушення проти них, як мінімум, адміністративних якихось дій посадових, а то і кримінальної відповідальності щодо неправдивих дій з метою обріхування людини. Що ви зробили з цього? Ви затребували відео, все інше? Що ви зробили? Назвіть, що ви зробили фахово згідно інструкції?
Всі опит, всі опитані, всі опитані.
І наслідки, і наслідки винуватий коса, так?
Е, відео у нас повністю є.
І наслідки винуватий коса. Брехав Опря, брехав Волошинов.
Ми не ставимо питання про косу. І коса ніде навіть в матеріалах,
Да
Виснов...
коли ми направляли, не направляли.
работать надо, работать надо.
Висновки. Де Валерій Лебідь? Валерій Лебідь уже може підтвердити, що є документальне свідчення, що винні. Хто винний, е, який складав протокол, участковий, якого зробили, вибачте, козлом Будбулаєва, і винний безпосередньо його керівник. Люди, які ні в чому не замаяні, якщо вже на те пішло, да? І ніхто не винний із тих, хто брехав і все інше. Покажіть свою роботу, покажіть. Покажіть свою фахову роботу. За що ви отримуєте, я думаю, немаленьку заробітну платню. І ви ще стоїте й брешете, що я відмовлявся. Я вам ще раз кажу, зробіть розпечатку наших розмов з ем те ес. Зробіть розпечатку, вийдіть сюди і скажіть, Гречуха збрехав. І якщо ви скажете, що Гречуха збрехав, то я попросю вас публічно вибачення. А якщо я не збрехав, то ваш безпосередній керівник, я думаю, зробить висновки і вас звільнить з роботи за брехню. Ви зараз топчете честь прокуратури і честь офіцера цієї прокуратури. Не можна вірити установі, як я можу прийти сюди з якоюсь, вибачте мене, питанням, якщо тут працюють брехуни, які займаються підтасовуванням фактів. Немає більше в мене питань, я не бачу питань.
Не с кем разговаривать.
Ми, ми висуваємо вимоги. У нас є конкретна вимога. Ми хочемо.
Давайте ми складемо, може, їх в письмовому вигляді, всі вимоги, і наступного разу.
А скільки ж можна їх писати?
Та шановні,
Сколько можно писать,
А вони у вас є?
пам'ятайте, двадцять шосте січня, мітинг на площі Героїв Майдану з
работать надо уже.
Побили Чміленка і досі нічого.
обох боків. Дайте нам конкретну відповідь, хто винен в організації бандитського мітинга, хто глушив музику, хто забирав мікрофони, хто кидав молотки в людей, хто розбивав голови, Хто перес...
Ну, це встановлено вже.
Хто знімав нас? Хто нас переслідував?
Так двое установили, надо всех установить.
Далі.
Хто дав команду?
Хто пускав тітушок? Хто поставив польову кухню?
Потому что двоих поймали. И то двоих мы Майбердов поймали и сдали их.
Хто годував? Хто нагрів тітушок? Хто їх організував, врешті-решт, в центрі стояло п'ять точок? Хто їх садив у машину? Хто надавав машину? Хто заправляв машину? У вас немає машин, зараз, певно, виїхати навіть. Що вам писати? Ви були в Кіровограді. Ви бачили, що робилося в місті? Що вам ще писати?
І хто давав команду арештовувати е,
Майдановцев.
Майдані.
майданівців? Хто давав цю команду? команду? Ми стояли з мирним мі- мі- мітингом, нікому не, не погрожували. Хто дав команду нас заарештовувати?
Да титр, наверное, дал этот.
Ні, так зрозуміло, але ж я хочу ба- бачити, щоб слідство від- від- відповіло, а не, не ми відповідаємо.
Они же друг друга прикрывают.
Суддя, який засуджував євромайданівців, жоден, жоден не має права переступати поріг суду.
А хто тітеру дав цю команду?
Це ж жах, що творилося.
Тут, тут цепочка, ти ж розумієш, куди йде.
Брехні скільки було.
У него
Будь ласка, відкрийте провадження.
Ви маєте, ви маєте, ви маєте законними методами це зробити і засудити. Інакше ми будемо робити просто самосуд через те, що наші люди постраждали. Як ми маємо на